Сьогодні на ремонті дуйчик Maestro, який трохи попрацював пилососом. Він стояв на підлозі і втягував в себе все, що пролітало повз. Можете бачити, як багато пилу він натягнув всередину. До того ж, у нього ще й вигоріла вилка живлення. Можете бачити, в якому вона стані. Наша задача замінити вилку, вичистити дуйчик від пилу та замінити ще одну деталь, яка тут вийшла з ладу. І оцим усім ми дихаємо, коли тримаємо подібні прилади в такому брудному стані. Для того, щоб була можливість якісно вичистити прилад, було прийнято рішення повністю його розібрати. Знімаємо всю електричну частину приладу та відправляємо корпус на мийку. Натискаємо на пружинний фіксатор та знімаємо крильчатку. Її, як ви бачите, також необхідно обслужити. Все відмили, тепер збираємо прилад докупи. Окремої вилки живлення не знайшлося, тож замінимо весь кабель повністю. Після чого подаємо живлення для перевірки працездатності. Вентилятор запустився, але виявилося, що тен не нагрівається.
Чтоб не крутился.
Як виявилося, причиною несправності став оцей маленький термозапобіжник з температурою спрацювання 121 градус. Проводимо заміну термозапобіжника та тестуємо виріб. Обігрівач запрацював. Всім, кому було цікаво чи корисно, підписуйтесь на мій канал, а ми з вами побачимося в наступному відео. Бувайте!